Це відображення тих протиріч, які існують з перших, я б сказав, місяців існування цих організацій, навіть з моменту їх створення. І боротьба була і коли ухвалювали відповідні законопроекти по антикорупційній політиці, коли створювалася оця ця нинішня інфраструктура антикорупційної політики, це не тільки НАБУ і САП, це і електронні декларації, і також НАЗК, антикорупційне законодавство. І от вже з 15-16 років іде боротьба навколо цього антикорупційного законодавства. Навіть ті події, які передували ситуації в Верховній Раді, оці обшуки і такі, я б сказав, атаки в правовому сенсі з боку СБУ на НАБУ. Там, ну, скажімо так, були дії дійсно, які були викликані, я так розумію, підозрами щодо взаємодії певних представників НАБУ з Російською Федерацією. І, безумовно, в умовах війни, ну, це потребує розслідування, активності. Інша річ, що, ну, тут треба розрізняти реальну державну зраду і зв'язки, які могли існувати там фізично або в родинному сенсі і ще до війни. Така проблема, до речі, не тільки в НАБУ існує, а в багатьох наших державних структурах, в тому числі навіть і в СБУ. Але тим не менш, от навіть протистояння СБУ і НАБУ – це не нова проблема. Це було і в часи Порошенка, навіть були фізичні зіткнення.
Пане Володимире, я вам навіть більше скажу. Це проблема, оспівана Голлівудом, це протистояння між ФБР і ЦРУ, силові відомства. Весь час вони між собою конкурують.
Ні, ну, це теж, але дивіться, я розумію, ні, спецслужби між собою, да, завжди конкурують. Це давня історія. Ні, просто тут треба розрізняти. З одного боку, було протистояння старих правоохоронних органів і нових антикорупційних структур, тому що у нових антикорупційних структур був особливий статус, було більше повноважень, була більш висока зарплатня, і це викликало і ревнощі, і, ну, критичне сприйняття. Тобто тут були об'єктивні і суб'єктивні чинники протиріч.